Я е, в деяких своїх відео розповідала про те, що основна картопля у нас посаджена на полі. Це наша ділянка. І тут не можу пройти, тому що ноги грузнуть після дощу. Тут така земля глиниста. О, тут дванадцять соток посадили картоплю. Садили ми її не вручну, садили ми її спеціальною трактор із сажалкою. Ось таким чином. Обробляється також, обробляється трактором. Ну, краї ми проходимо. Минулого року ми а, що робили? Ми а, мусили ще в придачу, коли вона стала ще більшою, вручну проходити все те, рвати свіріпу. Такого ще тут ніколи не було. Зазвичай ми проходимо краї вручну трохи, прийдеться, напевно, це прийти зробити. Зараз ось покажу, тому що тут росте пирій, ще всяка всячина. От, в принципі, це робити не хочеться. О, трішки навіть і пройду, тому що це важка робота. Вже і не той вік, і не ті сили, що називається. Ось. Садили ми її значно пізніше, порівняно із тим, як на городі. Тому що на городі ми ж хочемо, он, поганенько зійшла я проміжок, я бачу. Проходжу трішки. І що приїхали подивитися, як вона виглядає і чи треба кропити жуки. Вже один раз чоловік кропив, але ж з погодою пройшов дощ, то звісно, що приходиться кропити ще. Ось таким чином. Ну, сказати, що зараз вона мені дуже подобається. Тут також різні сорти, то по-різному посходили. То я не можу, але ж, в принципі, будемо надіятися, що, звичайно, ще ж доволі рано вона підросте. От. І, в принципі, ось з цієї сторони покажу. І, в принципі, ми будемо з картоплею. Тому що, ще раз, та, що на городі, то їсти влітку. Ну і також раптом там, ну там небагато, раптом захочеться проїхати літом на базар, то можна трішки продати. А це вже отут іменно і буде всій сім'ї на зиму. Ось так вам показала, де основна частина нашої картоплі.
Я вам скажу, з дощем це щось. Півдня чоловік кропив на отих дванадцяти соток картоплю від короладських жуків.
Ну так було хмарно з проясненням собі. Та це я на хвилинку просто вам дощик показую. Я на городі коперсалася. От, що сіяла, що сапала, бур'ян лізе, дощ іде, це капець. Збирались там а, від фітофтори помідори вже на городі кропити, та від білокрилки пізніше вечірком, напевно, капусту. Ну, от вам покропили.
Я вам, в принципі, свою картоплю на городі показувала вже не раз. Так. Але вирішила показати, наприклад, в один день. Ну, різниця велика. Але ж на полі ми набагато пізніше садили. І ця картопля садилась на те, щоб їсти її молодою рано. А та, щоб тоді була вже на зиму. Ну, ось така різниця. Показую після того ж дощику чергового. І тільки що сьогодні ж чоловік ту картоплю покропив. А потім пішов дощ через годину десь чи через дві. Ну і таке <laughs> буває, що робити. Рудий котик під яблунькою прийшов знов аж кінець города мені допомагати. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Отакий котик.
І знову рубрика «А чим же смачним ми сьогодні будемо ласувати?» Тобто тим смачним, що у нас росте на городі чи в садку. Цікаво! Ось такі гілочки шовковички. Зараз я їх поїм. Ці шовковички, смакота, і буде компотик ще.